Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу показати і розказати про один сюрприз, який видала мені оця красуня. Це, як ви бачите, орхідейка Asian Sun, вона вже відцвітає. Але я, коли відцвіте, зніму обережно їй квіточку, але квітонос відрізати не буду. Чому, зараз покажу. Вона в мене стоїть на стілажу із досвідкою. Сьогодні такий формат відео, тому що у нас немає зараз світла, але хотіла вам показати. Ось як ми бачимо, так передвину, ця красуня надумала давати отаку трубочку зсередини. Бачите? Оця частина стовбура, вона удлиняється і витягується в таку, наче трубочку. Поки що зсередини, мабуть, іде, щось іде. Мабуть, це все ж таки, я не сподіваюся, що це все ж таки листочок, але листочок іде трубочкою з таким тоненьким, ніби а, вона утовщується і витягується. Коли ми купляли цю орхідейку, ми відразу з сином взяли іншу орхідейку, яка була із длинною шийкою, і звідти був квітонос із точку росту. В неї теж було так витягнуто і, ну, трішки вище, десь на отак. Я побачила, що ця красуня теж витягує шийку, і мені здалося, що вона збирається дати квітонос із точку росту. Я ж все ж таки, оскільки я не дуже б хотіла б на цій орхідеєчці мати таку проблему, я все-таки сподіваюся, що вона передумає, але все ж таки, як ми бачимо, трубочка є, оцей листочок, він не до кінця розкритий, хоча там, як придивитися, начебто листочок. Ну, будемо чекати. Буду сподіватися, що все ж таки вона передумає давати квітоноси з точку росту. З корінням у неї все нормально, як ви бачите. Все добре. Коріння в порядку.
Воно у рості. Тут і тут. Поливаю я, як завжди, замочуванням, до речі, позавчора у суботу було, був полив, тому вона така зелена, свіжополита корені. Тож, ось такий сюрприз. Сподіваюся, що все ж таки вийде листочок, що вона передумає. Але коли ваша орхідейка отак витягує шийку, то є такий, така вірогідність, що буде квітонос із точки росту. Коли це станеться, якщо таке буде, то це буде стоп рост орхідеї, вона більше розвиватися не буде, лише треба буде чекати діток. Чому я казала, що не буду оцей квітонос зрізати, тому що якщо таке станеться, що вона буде давати квітонос із точку росту, то, можливо, на кінці квітоносу теж з'явиться, може з'явитися дітка. Оцей листочок, що був трубочкою, я, як вже сказала, я розірвала. Ну, він був до кінця так склеєний, я сама його так трош, трошечки роз, роздвинула. Там зараз, як ви бачили, побачили, видніється начебто листочок, але може бути все, що хочеш. Тож будемо спостерігати і буду вам показувати, які, що якісь будуть зміни. На сьогодні це все. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що додивились відео до кінця. Попереду багато цікавого.